Хмельницьку АЕС з робочим візитом відвідав перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
Саме на реалізацію також питання НАЕК «Енергоатом» 612 мільйонів
У робочій нараді з керівництвом та спеціалістами атомної станції, керівниками місцевих силових структур та ДП НАЕК «Енергоатом» взяв участь начальник Шепетівської районної військової адміністрації Олексій Глушаков.
на холодному старті будемо енергоблок ми вводимо.
Генеральний директор ВП ХАЕС Андрій Козюра надав інформацію про діяльність електростанції, обсяги відрахувань від роботи ХАЕС до бюджетів усіх рівнів та фондів страхування та окреслив основні завдання колективу на перспективу.
Знизили наші деякі проблеми. Зелених 3 я кінця року є. Ну і ми там проговорили питання саме на реалізацію даної програми.
Також керівник енергетичного підприємства розповів, що з початку війни в Україні колектив атомників перерахував на потреби ЗСУ понад 170 мільйонів гривень.
Так? Але обласний державний бюджет, я так розумію,
Хмельницька АЕС є бюджетоутворюючим підприємством міста Нетішина, наповнює його бюджет на 70%, а Хмельниччини майже на третину.
якщо взяти, все одно зрозуміло, є прильот, тому що
У ході робочої наради перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін заслухав керівників місцевих силових структур Національної поліції, Національної гвардії, Державної служби з надзвичайних ситуацій щодо оперативної ситуації та готовності особового складу виконувати покладені на них завдання.
складала 64
Андрій Козюра ознайомив учасників наради з перспективами розвитку Хмельницької АЕС.
утримання,
Попереду у ХАЕС масштабні плани спорудження нових енергоблоків, в тому числі за американською технологією компанії Westinghouse.
проєкту, дає нам пріоритет даного закону.
Зараз силами «Енергоатома» проводяться підготовчі роботи до початку будівництва.
Ми там проговорили.
Україна – атомна держава, підкреслив у ході зустрічі керівник ХАЕС.
Зараз я буквально роботу протягом терміну незалежності нашої держави три енергоблоки були введені в роботу. Шостий Запорізька станція і в 2004 році два енергоблоки. Другий енергоблок на Хмельницькій станції і четвертий енергоблок на Рівненській атомній електростанції. Тому люди є, які розуміють, які знають, як підходити, але всіх треба згуртувати і, відповідно, рухатись в цьому напрямку. Це наша перспектива.
До планових робіт.
Сергій Тюрін підвів підсумки робочої наради на Хмельницькій АЕС.
Все ж таки робота тут ведеться, і підготовчі роботи, і відновлювальні проводяться, і відповідно готується той і технологічний, і нормативний плацдарм для реалізації проекту. Проект амбітний, він для України дуже важливий. Як ви відзначили, що Україна атомна країна, і це лідерство треба і надалі розвивати.
У ході робочої поїздки на Хмельницьку АЕС керівництво обласної та районної військових адміністрацій відвідало машинну залу одного із атомних енергоблоків. Делегація оглянула внутрішній кризовий центр атомної станції, оцінила забезпеченість персоналу аварійних груп і бригад та готовність реагувати на можливу позаштатну ситуацію.